Телеканал ТВі вчергове залишили за ефірним бортом. Цього разу Вищий адміністративний суд. Колегія суддів зоставила у силі рішення попередніх інстанцій. А саме у справі щодо оскарження результатів цифрового конкурсу, якими Нацрада позбавила ТВі місця у цих цифрових мультиплексах. Дана справа триває вже понад рік. Тоді столична Феміда повністю погодилась із доказами представників Нацради, а твердження позивачів до уваги не взяла. Після чого ТВі подав до апеляційного суду, але і там зазнав невдачі. В свою чергу речник Нацради з питань телебачення та радіомовлення коментувати сьогоднішнє рішення суду відмовився. За словами представника телеканалу Юрія Крайняка, навіть сьогоднішнє рішення суддів крапки у справі іще не ставить.
Без задоволення постанову Окружного адміністративного суду міста Києва від дванадцятого першого дві тисячі дванадцятого року та ухвалу Київського апеляційного адміністративного суду від сімнадцятого четвертого дві тисячі дванадцятого року без змін.
На даному етапі ми поки що ми готові йти далі. Принаймні на даному етапі ми бачимо, що є підстави для того, щоб оскаржити дане рішення до, як до Верховного суду України, тому що було допущено різне трактування однієї тієї самої норми закону, так і до Європейського суду з прав людини.